В Україні шалено зростає попит на преміальні авто. Таких обсягів продажів не було навіть у мирний час. Проте цей бум на новенькі елітні машини має доволі мерзенне пояснення. Справа в тому, що українські ділки навчилися продавати дорогі авто з наших салонів до однієї ворожої країни, а саме до Росії. Докладніше далі. Як відомо, з початку повномасштабного вторгнення Російська Федерація перебуває під жорсткими економічними санкціями. Ще у березні двадцять другого року США заборонили постачати до країни-агресора предмети розкоші та люксові авто. Пізніше до Штатів приєднався Євросоюз. Отже, імпорт нових машин було заблоковано, а попит залишився, незважаючи на те, що цінники на преміальні машини пішли вгору. Ще навесні ес бе у викрила одну зі схем поставок елітних авто до країни-агресора. Причому не будь-кому, а топ-менеджерам «Газпрому» та пропагандистського каналу ер те ер на замовлення. І цей випадок не поодинокий. Наприклад, бізнесмен зі Львова на ім'я Віталій Бобир із серпня двадцять другого року до березня двадцять третього перенаправив російським замовникам сорок п'ять авто на суму понад три мільйони євро. Цей бізнесмен, у лапках, знахабнів настільки, що запросив в Україні ще й повернення пе де ве як експортер автомобілів. Хоча поставляти іномарки для заможних росіян і без того доволі вигідно, маржа сягає сорока тисяч євро, тож схема працює наступним чином. Фірми або приватні особи викуповують преміальні машини у вітчизняних автосалонах і вивозять до Європи. Далі автівки потрапляють до Білорусі, а звідти до замовників. І ця схема продовжує працювати просто зараз, поки ви дивитеся цей сюжет. Щоправда, ділки стали обережнішими і на юридичних осіб преміальні машини реєструють рідше, ніж раніше. Проте країну, з якої вивозиться авто, все одно можна простежити за документами. На щастя, лазівки з імпорту до Росії поступово закриваються. В одинадцятому пакеті санкцій Євросоюз посилив заборони щодо постачання авто до Росії. Вони поширюються на всі машини з двигуном понад один і дев'ять десятих літра, а також уживані. Тобто наші західні партнери намагаються перекрити автомобільну контрабанду саме з України. Питання, наскільки це допоможе, лишається відкритим. Динаміка продажів елітних авто в Україні покаже. А повний текст статті щодо, так би мовити, елітних автосхем шукайте за посиланням в описі до цього відео.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.